Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами приготуємо смачнющий квас з цикорію, який вам обов'язково сподобається і буде одним з улюбленіших ваших рецептів. Для приготування квасу нам знадобляться такі продукти. Це перш за все вода, цукор, лимонна кислота, сухі дріжджі і, звичайно ж, цикорій. Ось такий розчинний порошкоподібний цикорій, без всяких добавок класичного приготування, який має дуже багато поживних речовин. Для приготування квасу нам потрібно у каструлю, в якій ми будемо кип'ятити сироп, висипаємо цукор, виливаємо воду, перемішуємо, щоб цукор трішки розчинився, і доводимо цю масу до кипіння. Коли сироп закипів, дивимося, якщо цукор у нас був не дуже чистий, то на поверхні з'явиться піна, яку потрібно буде зібрати. Якщо її немає, то прокип'ячуємо буквально 1-2 хвилинки і вимикаємо. Щоб гарно заварився цикорій, його в кип'ячену воду висипаємо і перемішуємо. Додаємо лимонну кислоту, перемішуємо і залишаємо вихолоняти до кімнатної температури. Коли маса вихолола, треба обов'язково, щоб температура була не більшою 30-35 градусів, щоб дріжджі не зварилися. Тепер розсипаємо по всій поверхні сухі дріжджі і чекаємо буквально декілька секунд, щоб кожна гранулка наповнилась рідиною. І тепер перемішуємо. Готову суміш накрити треба марлею або кришкою і залишити в теплому місці приблизно на 6 годин.
Тривалість визрівання квасу залежить від температури приміщення і може бути від 6 до 8 годин. Тож, як визначити готовність квасу? Якщо на поверхні з'явилася пінка, то дріжджі активувалися, а значить, квас готовий. І його не потрібно більше тримати у теплому приміщенні, бо дріжджі будуть далі активуватися, що спричинить поганий смак нашого напою. Тож готовий квас розливаємо по пляшках і ставимо охолоджувати. Охолоджений квас наливаємо і насолоджуємось. Бачите, який він в міру світлий, не темний і надзвичайно смачний. У таку спекотну погоду це саме те, що нам потрібно. Тож смакуємо із задоволенням, ставимо вподобайки, підписуємось на мій канал і до зустрічі!